Вітаю вас, друзі, у себе на каналі. Мене звати Андрій Шараєвський. Сьогодні у нас буде дуже цікаве питання. Я вже сто разів почув від своїх знайомих, від просто людей в інтернеті, від друзів, прочитав в коментах дуже багато таких запитань від різних людей до різних людей і до себе <laughs> особисто. Що ми будемо робити з усіма тими людьми, які дев'ять років були під російською окупацією, які вже просочені російською ідеологією, пропагандою за останні дев'ять років. В голові і коментах я прочитав дуже багато різних версій, різних думок від різних людей, від якоїсь там еволюції їх, асиміляції еволюційним шляхом і до там якихось розстрілів і тому подібного. Сьогодні я ні до чого не закликаю. Я просто місяць готувався до цього відео, щоб знайти вірний метод підходу. Так? Я прочитав три наукові роботи, там, німецьку, російську, американську, про репресії, витратив трохи грошей на есейних сайтах, щоб почитати ці наукові роботи. Прочитав книгу про кастову систему в США та Індії Ізабель Вілкерсон. Я згадував цю книжку у себе на стрімі. Така от чисто лівацька, лівацька література, але що мені сподобалося, що в цій книзі є порівняння індійських каст і американських каст. Тобто того, як побудоване суспільство в цих двох країнах. Десь воно побудовано на кастах на релігійному ґрунті, десь воно побудовано на кастах на таких соціальних ґрунтах, ну і, ясна річ, з домішками расизму. Тому я би не сказав, що у мене сьогодні є конкретна відповідь на запитання, як треба діяти з цими людьми, але є дуже багато цікавих думок, які мені сподобалися в процесі обробки цієї інформації, і я хочу з вами ними поділитися. Одразу кажу, що буде дуже цікаво в кінці відео. Е, так. Е, мені, якщо чесно, самому навіть от чисто з маркетингової точки зору, з професійної точки зору, було би дуже цікаво зрозуміти, як взагалі можна вибудовувати комунікацію з тими людьми, які жили дев'ять років в окупації. Не те, щоб я в цих роботах знайшов конкретну відповідь, хочу повторитися, але, в принципі, дуже багато цікавих думок, і я готовий про це говорити. В той момент, коли ми подали заявку на вступ до Європейського Союзу, моє перше питання до себе було таке, я вам признаюся, <laughs> а чи не завадить нам взагалі провести це все якісь грамотні репресії проти там зрадників, колаборантів тощо? Все-таки погодьтеся, коли ти говориш про зрадника або колаборанта, то в нас в нашій свідомості досі ще так закладено, що просинаються якісь такі образи діяльності за методами там Гітлера чи Сталіна у боротьбі з такими елементами суспільства взагалі. Здається, що ніби все просто. Питання інфраструктури і швидкості ось цих от репресій проти зрадників і колаборантів. В принципі, приймається, так? Ми там зараз в рамках нашого закону ми можемо їх посадити до в'язниці, на довічне ув'язнення, і хай вони там сидять. Тобто розстріли у нас заборонені. Але я розумію, що при всьому тому імпульсивному бажанні помсти цього ми зробити не зможемо в плані там сталінських і гітлерівських методів. Чому? По-перше, це порушить цілісність нашого суспільства, бо це буде народжувати дуже багато дискусій, чи можна з ними поквитатися, так? Е, уже я маю на увазі післявоєнний час. По-друге, це нашкодить нашій європейській репутації, а у нас вже є заявка на вступ до Є С і так далі. А по-третє, сталінські та гітлерівські репресії, вони виявилися практично неефективними. І ми можемо з вами зараз розібратися, чому. Давайте почнемо розбирати. Все, що я скажу далі, це лише констатація історичних фактів і мої коментарі. Ще раз хочу повторити, що я ні до чого не закликаю і засуджую расизм, комунізм і нацизм. Я буду говорити про жорстокі і погані речі, але я засуджую їх, але вони частина контексту, який би я хотів, щоб ми всі з вами збагнули. Весною тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року зібрався комітет німецьких молодих чиновників, які планували створення нової держави, яку вони назвали Третій рейх. Їх завданням було перевести концепцію арійської раси у законне юридичне поле. Тобто вони разом зібралися, активісти з юристами, і поставили собі завдання, як змінити закони Німеччини, щоб вони, щоб арійці стали панівною расою в цій країні. Головним на цих зборах був Франц Гюнтер. Він виступив з докладом на той час про те, що е, США вдається вести політику обмеження і маргіналізації певних груп населення в країні і при цьому не виходити за рамки міжнародного права. Тобто, ну а також там США захищають панівну еліту від впливу нижчих каст суспільства. Німці на цьому засіданні казали, що не приховують своєї ненависті до окремих націй, до окремих рас, але їм треба отримувати спонсорів та інвесторів із-за кордону, тому їм треба дослідити досвід США, як вони там більше двохсот років пригнічують корінних жителів та африканців в своїй країні і за це все не отримують по шапці від міжнародних інстанцій. Їх дуже цікавив ось цей прототип кастової системи, який взагалі сформувався в Сполучених Штатах Америки. Їм було відомо, що Сполучені Штати там на століття випереджають їх зі своїми законами про заборону змішаних шлюбів, імміграційними обмеженнями за расовою ознакою, ну і таке інше. Нам, німцям, як він каже, аж, аж занадто важливо знайти і бачити, що одна з найбільших держав світу з нордичною расою вже має расове законодавство, яке можна порівняти з законодавством німецького Третього рейху. І так, є багато тверджень взагалі про те, що, наприклад, там Теодор Рузвельт е, дружив з євгеністом Медісоном Грантом. Це просто там, наприклад, чоловік Медісон Грант, так, який взагалі підтримував ідею кастрації всіх небілих людей в США. Тобто, ну, це не секрет, що в США дуже був такий трендовий нацизм і в політиці, і так далі. Якщо ми будемо поглиблювати свої там знання про расизм в США, то можна також свідчити про те, що він досить таки немало проіснував, бо були такі випадки, наприклад, в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році були місцеві вибори, і два кандидати робили своє турне по штату. Один із кандидатів до свого конкурента там в натовп підіслав афроамериканця, цей афроамериканець пожав цьому кандидату руку, це сфотографував репортер, і ця фотографія розлетілася по всіх газетах. І після цього той кандидат, якому афроамериканець пожав руку, програв вибори. Чому? Тому що це тоді вважалося таким от неетичним гріхом щодо своїх виборців жати руку, наприклад, афроамериканцям. Тобто ми повинні з вами розуміти, що от ця концепція кастової дискримінації або расової дискримінації, вона, ну, процвітала дуже гарно в США, і Німеччина з них, значить, брала приклад. Добре. Я записую, в першу чергу, це відео не для того, щоб переконати вас у тому, що США, в США зародився расизм взагалі в світовій культурі. Ми поговоримо про інше. І нас не може тривожити, наприклад, той момент, як пригнічують частину населення. Так? Нас цікавить момент, як пригнітити частину населення у себе. Нас цікавить той момент, як взагалі зберегти власну країну і позбавитися зрадників після війни. Або ж, як правильно працювати з людьми, які були атаковані російською пропагандою і російською ідеологією під час окупації. Ми просто страхуємо себе від реваншизму, тобто на відміну і від США, і від нацистської Німеччини, і від ес ер ес ер, ми не нападаємо, ми захищаємо себе від реваншистів, зрадників і, ну так сказати, якихось нежданчиків політичних в майбутньому.
Різниця між пригніченням окремих груп населення у США та нацистській Німеччині взагалі полягали в тому, що США почали із поневолень і страт, а закінчили законотворчими обмеженнями, які в наш час уже, ясна річ, відмінили. Так? А гітлерівці почали із законотворчих обмежень і закінчили поневоленнями та стратами. Тобто вони зробили те ж саме, але навпаки. Те ж саме із червоними покидьками, які це розгортали на нашій землі, але вони взагалі змінювали свою концепцію то взад, то вперед по сто разів, і це просто приводило до якогось психозу і турбулентності в дуже багатьох націй, тюрмою яких, для яких став ес ер ес ер. Тобто різниця ось цих дві, двох тоталітарних держав від США в тому, що вони зробили все навпаки, неправильно і дуже-дуже швидко. Тобто ми можемо з вами сказати, що та взагалі расова і кастова політика, яку запровадили в США за триста років, так, Гітлер або Сталін хотіли це зробити за десять років. Тому виходило дуже погано і виходило набагато гірше, і більше страждань було причинено людству. Хоча я не виправ... я не хочу сказати, що США причинили, наприклад, мало страдань е- корінному населенню або африканцям, яких завезли до Штатів. <clears throat> Результат всіх цих стратегій у абсолютному вимірі. І США можуть реабілітуватися зараз поступовими преференціями для постраждалих груп, що ми зараз бачимо в їх культурі відбувається, тобто ці всі рухи Б Л М і так далі, вони пробують реабілітуватися за ось цю кастову систему, яка була запроваджена в США. А тоталітарні режими, які проводили цю всю політику за два, три, десять років, вони реабілітуватися вже не можуть через те, що ми бачимо, що така політика знищує саму державу. Ви знаєте, зараз буде така невеличка ремарка. Я колись ходив до театру імені Івана Франка, там був Богдан Бенюк, грав у виставі Річард Третій по Шекспіру. Це просто неймовірний спектакль, це, мабуть, кращий спектакль у моєму житті, через те, що він дуже довгий, але я не міг поворушитися ні на секунду, коли дивився цей спектакль. Але це не те, що мені запам'яталося найбільше під час цього спектаклю. Найбільше мені запам'яталося, що я перед виставою зіткнувся у дверях з самим Бенюком. Його очі просто горіли, він здавався злим і трохи навіженим. Він мало не збив, не збив мене з ніг, мені стало дуже незручно і лячно взагалі від нашої з ним зустрічі, через те, що ну, це було щось дуже дивне і страшне. Але я дуже, я дуже перелякався в той момент, але лише на виставі я зрозумів, що от те, що я зустрів, то був не Богдан Бенюк, то був його образ. Він вже був в образі. За там декілька десятків хвилин до вистави він вже грав. І Ось в цій книзі Ізабель Вілкерсон про касти у сучасному світі є дуже подібна аналогія. Люди, які грають в театрі часто одну й ту саму виставу, вони зливаються зі своєю роллю, вони починають мислити як свій герой. Я не говорю зараз <laughs> про Бенюка, то був просто мій приклад із життя, але людина, яка грає якусь певну роль в суспільстві, вона вже просто зростається з цією роллю і пронизується цією роллю. Мало того, глядачі там вже починають асоціювати її лише виключно з цією роллю і забуваючи про те, хто така взагалі ця людина і що в неї є якесь інше е, першочергове его. Рідше сприймають там вже її тільки образ. Наприклад, де би не грав той же, да, Деніел Редкліф, я не можу забути, що переді мною там Гаррі Поттер, бо це образ з дитинства. Або там, наприклад, якщо я дивлюся вже на Тома Харді в якомусь фільмі, то я завжди бачу іншого героя, бо я його пізнав уже не в дитинстві, а в юності. Так? Тобто цей образ у мене не сформувався так сильно, тобто він не пройшов зі мною покоління, я його придбав десь посередині свого шляху. Тож, давайте повернемося до репресій. Це була така дивна ремарка, але вона вам стане зрозуміла. Вся справа в тому, що моя ремарка про театр – це була підводка до того, що слід робити репресії не класові, не расові, а кастові. Чому? І що це таке? Кастова теорія, вона полягає у тому, що в будь-якому суспільстві є певні ем, ознаки привілейованих каст. Вони мають захист у своєму колі, їх підтримує держава, і є касти, які не входять до кола цих привілей. Вони обмежені в отриманні там певних додаткових благ суспільства, в якому вони перебувають. І саме кастові репресії могли би бути для нас максимально комфортними. Зараз я хочу, щоб ви не лякалися слова репресії через те, що це, знаєте, такий от клікбейт, так? Репресії, зараз ви зрозумієте, що це таке. Чому кастові репресії, репресії на основі каст для нас будуть максимально комфортними? Давайте подумаємо зараз, що таке сучасний українець зразка дві тисячі двадцять другого року? Це людина, яка бере участь в бойових діях, або людина, яка підтримує армію, надсилає донати, збирає пожертви або доставляє все необхідне на фронт. Правильно? Тут у нас уже зараз йде, я не знаю, це я від себе додав такий маркетинговий аналіз, портрет сучасного активного українця.
Е, значить, або бере участь у бойових діях, або надсилає донати, збирає пожертви, або доставляє все необхідне на фронт. Це людина, яка підтримує все українське. Це людина, яка розмовляє українською або переходить на українську мову. Це людина, яка поважає українську культуру, це людина, яка вивчає українську історію, це людина, яка намагається перейти на західні ринки у своїй праці або вже з ними співпрацює. Це людина, яка підтримує український контент, ну або там виробляє український контент. Так? Я думаю, що там можна зробити ще кілька десятків таких критеріїв. Просто що ну, я не робив глибокого маркетингового дослідження, це просто такий от інтуїтивний зріз аудиторії, за якою я спостерігаю. Це портрет українця свідомого, який можна описати якось більш детально і закріпити там в якихось правилах. Так? Але в загальних рисах зрозуміло, про що я говорю. І ми з вами цього не помітили, але це і є наша каста. Це і називається наша каста. Тобто те, що в США створювалося триста років тому за допомогою насильства, поневолення, вбивств, репресій і так далі, те, що в Німеччині вигадали з нуля, те, що в ес ер ес ер досягалося репресіями, висилками і залякуванням, в Україні під час війни ось ця каста створилася не штучно, а цілком інтуїтивно, натурально і органічно. І я впевнений, що ніхто мене не буде критикувати, якщо той портрет українця, який я тільки що описав, ми будемо називати вищою кастою у нас в країні. І мені дуже подобається, що ці критерії мають великий спектр можливостей долучення до цієї касти. Жителі звільнених територій, які перебували під гнітом окупанта дев'ять років і не могли долучитися до цієї касти, після війни зможуть. Розумієте? Це можна дуже гарно гейміфікувати навіть. Тут також я говорю через призму своєї професійної деформації маркетингової. Е, ну, наприклад, я не знаю, якби я робив би додаток свідомого українця. Ти здав екзамен з української мови, так? Ти маєш якусь преференцію, наприклад, там субсидію на три роки. Ти пройшов курс і здав екзамен з української історії, маєш доступ до кредитів зі знижкою, так? Ти заплатив з податків свого підприємства якийсь там мільйон на відбудову країни, маєш пільги на податки на наступний рік. Ти зробив добровільний внесок у Український благодійний фонд, маєш ще там якусь преференцію. Ти пропрацював певну кількість годин на розборі завалів, або ну, якісь там ще будуть у нас соціальні роботи, так, по відновленню країни, маєш гарні умови, наприклад, на іпотеку. Тобто от відбувається така гейміфікація. Це, в принципі, як квиток у привілейовану касту, і, в принципі, це стимулює ставати більш проукраїнським. Тобто ти працюєш на відбудову країни, ти працюєш на розвиток країни, ти покращуєш цю країну, і за це ти отримуєш все більші та більші привілеї. Поступово через роки ця гейміфікація може виродитися, там, дійти до чогось типу сортування сміття чи економії води, так? Тобто можеш заробляти все більше та більше якихось крутих балів. Поступово можуть з'являтися якісь, наприклад, путівники відповідального бізнесу, так, типу як Мішлен, але отримуєте ви там не золоту зірку, а якусь там золоту мальву. Да? Тобто стимул ставати добропорядним українцем взагалі повинен, не повинен мати ніяких меж. Знаєте, як у Швейцарії, ти, наприклад, можеш сортувати сміття і не сортувати сміття. Сортуєш сміття, все окей, в тебе є там на все знижка, або можеш заплатити двісті франків в бюджет і не сортувати сміття, викидати все в одному пакеті. Це працює навіть, як ми бачимо, з найбагатшими народами планети, і це круто, це вже практикується. Ну, або там ти можеш тренувати на пенсії діточок шахом, так, як це практикують в США, наприклад, пенсіонери з педагогічними професіями, і твоя субсидія, наприклад, виросте. Тобто пенсіонер приносить більше якоїсь соціальної користі, допомагає розвитку попередніх поколінь і за це отримує субсидію, а не просто так отримує субсидію. Так? Але, звичайно, я вважаю, що підтвердження там факту якоїсь колаборації, зради, вони повинні бути покарані, покарані дуже жорстоко. Той факт, що вони повинні провести залишок життя у в'язниці або бути знищені під час бойових дій, я, ну, я розумію, що це не суперечить жодним міжнародним нормам, але от такий інший підхід до людей, які були під впливом пропаганди. Все-таки ми з вами розуміємо, що вплив пропаганди російської – це дуже жорстока і підла штука, і тому люди можуть і, як то кажуть, бути хибними у своїх думках. Тобто перераховані мною методи можуть допомогти це виправити. Я так вважаю. В принципі, це все, друзі. Я хотів би, щоб ви прокоментували мої думки, як то кажуть, рознесли мою позицію в коментах, якщо вона вам не подобається. Це, ще раз повторюю, це не заклик, це просто аналіз того, що я прочитав на цю тему. І, якщо чесно, він мені подобається. Буду радий з вами поспілкуватися на цю тему в коментарях. Дякую дуже сильно вам, що ви дивитеся мій блог. Всі гроші від монетизації мого Ютубу перераховуються на Збройні Сили України, тому чим більше переглядів, тим краще. Поширюйте мої відео. Слава нації! Я вас всіх обіймаю. Всім goodbye!